Благотворительность в форматі
В цьому році почесна місія підняття прапора Южного надається людині, яка з дві тисячі чотирнадцятого року знаходиться на захисті нашої батьківщини, учаснику бойових дій в найгарячіших точках на сході нашої країни.
Місто, яке виховало багато переможців, справжніх патріотів та воїнів світла. Місто, у якому хочеться жити та дихати на повні груди, милуватися його красою. Ми згадуємо всіх, завдяки кому наше місто може відзначати свій день народження у спокої, без вибухів, без зруйнованих будівель, свідомих, сильних патріотів. Вони стали воїнами небесного війська і продовжують захищати нас. Тепер з небес. Немає слів, щоб висловити їм нашу подяку. Запрошую для привітання заступника голови Одеської обласної державної адміністрації Шалигайла Антона Ігоровича.
Дорогі южненці, надзвичайно приємно сьогодні бути разом з вами та мати можливість передати найщиріші вітання від начальника Одеської обласної військової адміністрації з днем вашого чудового міста. Молодого міста, але надзвичайно перспективного та прогресивного, незламний і стійкий дух містян якого з перших днів війни показав свій патріотизм та те, що містяни завжди стануть першими на захист нашої країни. Нехай у вашому місті буде завжди мирне небо, нехай буде скоріша наша спільна перемога. Слава місту Южне, слава Збройним силам і слава Україні!
Поки що Южне, так, Володимир Миколайович? Сподіваємось, що воно максимум буде південне. Ну, це я свою власну думку висказую. Сподіваюся, що це думка і більшості е, мешканців міста. Е, шановний Володимир Миколайович, шановні містяни, я хочу привітати вас на місто. Дійсно, коли приїжджаєш в це місто, тут, мабуть, такі, такі е, Най, наймолодше, найперспективніше, найзаможніше. Тут працюють підприємства, які найпотужні в наш, на нашій Одещині. І я хочу вам побажати, щоб воно так і залишилось. І щоб ми нарешті після війни змогли скористатись такими потужними перспективами, і щоб місто розквіло, розцвітало, і е, мешканці прекрасні, які тут створюють все це, щоб все це давало нам плоди, нашим дітям. І, звичайно, сьогодні наші мрії тільки про одне, щоб якомога скоріше закінчилася ця війна. Я хочу подякувати також всім, хто сьогодні зброєю в руках захищає нашу країну. Ми сьогодні оглянули майданчик, на якому буде монумент зроблений, який сьогодні на стадії проєктування. Це дійсно важливо сьогодні. Дякуємо Збройним силам. Слава Україні! Слава місту Южному! Слава нашим героям! Знайти не вдалося морську символику, але штурвал, який символізує, власне, правильне керування містом, а ви вже керуєте багато років, і мені пощастило спільно працювати, так що я думаю, що місто в цьому плані пощастило. Тут пару добрих слів. Ще раз зі святом!
Були часи, коли ми День міста святкували не таким узким кругом, а коли було на площі біля десяти тисяч людей. Були часи, але я впевнений, що ми повернемось до таких часів і будемо збиратись на площі святкувати наше місто. Наше місто молоде, одне із самих молодих, напевно, саме молоде, йому сорок шість років. Але воно вже має свою історію. Воно має свою історію. Колись це місто починалось з невеличкого, маленького робітничого селища. І от виросло до сучасного, європейського, красивого міста. Колись закладались проекти цього міста, і цим займався Скориченко Анатолій Васильович. Це перший директор Одеського припортового заводу. Ми багато з ним спілкувалися, він розповідав, як все починалось. Кукуруза, соняшник, тут все росло на цьому місці. І він ходив в чоботах, виміряв з метровкою, забивав колишки і говорив, що тут буде прекрасне місто. І от це місто, місто наше, воно Перетворилось в ті бажання Скориченка Анатолія Васильовича. Я думаю, що ми ще будемо повертатись не один раз до цього прізвища, будемо про нього говорити і пам'ятати. Це наші хлопці, які сьогодні на передовій, сьогодні в цю хвилину знаходяться в окопах і захищають нас з вами, щоб і дають нам можливість зібратись тут, хоч невеликою групою людей, але все ж таки відсвяткувати цей день народження нашого міста. Загинуло шістдесят одна людина, шістдесят один молодий хлопець. Вони б сьогодні, напевно, могли бути з нами тут, святкувати це свято. Вони б могли ходити по нашому місту, по нашому прекрасним тротуарам, вулицям, пішохідним доріжкам і милувались містом. Але сталося, як сталося. Не можуть вони сьогодні цього зробити, але ми повинні зробити все, що в наших силах, щоб ми пам'ятали цих хлопців, які віддали найдорожче, що вони могли віддати, вони віддали своє життя. Віддали своє життя, в тому числі і за наше місто, яке ми сьогодні святкуємо сорок шосту річницю. Я впевнений, що в нашому міст, в нашого міста є хороша перспектива. Запрацюють наші всі підприємства, прийде той час, і ми, прийде перемога, буде мир, і ми заживемо так, як жили до війни. На жаль, ми сьогодні розподіля... говоримо про те, як ми жили до війни, цих проклятих рашистів, які на нас напали, і після війни. І так воно буде, я впевнений, сотні років. Ми будемо розділяти до і після. Я хочу вас ще раз привітати, побажати вам всього, що ви можете собі побажати. Благополуччя, щастя, здоров'я. І впевнений, що в нас хороше майбутнє. Хай вам щастить.
Тімчишин Степан Дмитрович. Адміністрація морського порту «Південний», учасник бойових дій Федоренко Анатолій Володимирович.
Головний спеціаліст.
Ми тут живемо, тут співаємо пісні, тому що рідне місто саме краще місто на землі. Тут щасливі всі, рідне місто, в майбутнє ми йдем, з рідним містом кращу долю ми з рідне місто, тут лунає спів, рідне місто, тут щасливі всі. Рідне місто, в майбутнє ми йдем, з рідним містом, де нас доля місто, де тепло, де сяє сонце, Щастя і добра, рідне місто, тут лунає спів, рідне місто, тут щасливі всі, кращу долю ви знайдете. Рідне місто. Рідне місто.
Це був зведений хор школи мистецтв. Було ем, шістдесят дітей сумісно. І ми представили пісню про рідне місто, про наш Южний. І ми всіх вітаємо з таким святом. Ми дуже ми раді, що живемо в такому чудовому місті. І співаємо, і запрошуємо всіх до нашої школи, щоб діти розвивалися і співали разом з нами. Старші діти чотирнадцяти років, приблизно дванадцять-чотирнадцять. Вони старші, вони в восьмому класі нашої школи, випускники, тому ми, вони як солірували. А молодші діти, які там в другому, в третьому класі, в першому, хто щойно прийшов от з першого вересня, вони співали в мікрофони на стійках, а солісти в мікрофони в руках. Але всіх було чутно, все добре. А ми так з Катериною Миколаївною, я Марія Володимирівна, керівник вокального ансамблю «Зірочки», а Катерина Миколаївна з зразкового хорового колективу «Райдуга». І ми постійно разом співаємо якісь пісні. У нас два рази на рік такі масові концерти великі, і ми обов'язково разом якусь пісню вчимо і співаємо. Тому це не в перший раз ми так разом співали. Кожен рік так.
Легко це чи не легко одночасно і співати, і танцювати?
Ну, це не дуже і складно, і не дуже і легко. Це так, дуже весело.
Хотіла б побажати, щоб в нас не було війни.
Я хочу, щоб всі дні були безпечними.
Ми сьогодні були на урочистих заходах, які були присвячені Дню міста перед міською адміністрацією. Ми сьогодні завітали на алею героїв, подивились перспективний проєкт розвитку цієї алеї. Були сьогодні в спорткомплексі, поспілкувалися з нашими хлопцями-ветеранами, подивились, як молодь грає в баскетбол. Сьогодні відвідуємо і також цю інфраструктуру спортивну. До речі, вона в місті дуже сильно розвита, і це велике досягнення, великий плюс для громади. Тому і діти можуть займатися улюблен-, улюбленими видами спорту. І погода сприяє цьому. Сьогодні йдуть змагання по різним видам спорту, і теніс, і водні змагання. Тому ну, все круто, спорт Южному – це, це дуже здорово.
Ну, в спортивному комплексі «Олімп» ми знаємо, що «Олімп» отримав ліцензію на те, щоб створити базу для реабілітації ветеранів, у тому числі. І сьогодні є певні Й певні проблеми, які не дозволяють це зробити у повному обсязі. Чи може е, військова адміністрація обласна у цьому питанні посприяти?
Да, під час спілкування з хлопцями було піднято це проблемне питання. Як ви знаєте, сьогодні в області, на рівні області опрацьовується питання утворення ветеран-хабу, який буде таким собі комунікатором між нашими героями і владою, яка буде допомагати у всіх питаннях для того, щоб наші хлопці почували себе повноцінними і проводили своє оздоровлення, відновлення належним чином.
Ну, крім хабу, є ще от такі саме локальні е, проєкти. Мені здається, що в кожному місті мають такі е, бути. Е, чи м, є певна програма розвитку саме цього напрямку, саме реабілітації військових, е, ті, хто повернуться з війни, які зараз ветерани у нас є, які потребують саме такої послуги зараз?
Так, звісно, це елемент державної політики, і обласна адміністрація е, працює в цьому напрямку, і саме такі місцеві елементи цієї політики будуть надаватись повне сприяння.
Угу. А, я не знаю, чи знаєте ви, але є таке питання. Одеський припортовий завод колись був власником Ф С К «Олімп». І коли вони передавали місту спортивний комплекс, вони забрали обладнання медичне. І сьогодні, наскільки я знаю, питання поки що не вирішено на рівні двох підприємств, ну, тобто «Олімпу» і Одеського припортового заводу. У цьому разі, чи е, існує якась процедура, яка б могла полегшити оцю, ці процеси передачі або там е, тимчасового зберігання, в яких могла б адміністрація посприяти?
Так, дійсно, сьогодні обговорювали цю проблематику, і це обладнання, устаткування, воно дуже буде корисним для наших героїв. Ви знаєте, що підприємство, воно державне і керується фондом державного майна. Участь обласної адміністрації не вбачається в управлінні зазначеним підприємством, проте, зважаючи на важливість порушеного питання, ми в наступному тижні проведемо, ініціюємо відповідну нараду з керівником підприємства, з керівництвом міста для того, щоб узгодити наші подальші дії і якби повернути це обладнання в місто.
Е, ви вперше в Южному?
Ні.
Ви вже були, так?
Я дуже давно працюю в обласній адміністрації і по волі роботи бував часто дуже, і приватний відпочинок теж був у вашому місті. Дуже гарне місто, мені дуже подобається.
Е, І е, що б ви хотіли побажати місту, містянам?
Я хочу всім громадам побажати тільки одного – це найскорішої перемоги. А після перемоги ми будемо розвиватись, обласна адміністрація буде допомагати в цьому розвитку. І місто Южне великий потенціал, це прогресивне місто, це дуже таке перспективне місто. Тому, по-перше, це перемога, по-друге, це мирного неба.
Хочу привітати містян, всіх мешканців міста Южного, міського голову з цим святом, з тим, що місто, незважаючи на страшну війну, живе. Місто потихеньку розвивається, люди займаються спортом, з'являються нові локації. Ну і в цілому життя продовжується. Ми сьогодні оглянули меморіал пам'яті хлопців, які віддали саме головне – це своє життя за нашу країну. І, чесно кажучи, ось говорю, аж мурашки йдуть по тілу, але це така справа дуже потрібна, і ми сподіваємося, що вже до наступного дня міста в місті з'явиться така локація сучасна. Звичайно, ми пам'ятаємо і згадуємо тих людей, які будували місто, тих людей, які керували двома найпотужнішими підприємствами міста, новими вже підприємствами. Ми віримо в те, що війна завершиться нашою перемогою. Ми вдячні сьогодні нашим хлопцям, які боронять країну нашу. І ми пишаємось нашою країною, нашою незламністю і віримо в нашу перемогу. З Днем міста! Слава місту Южному, слава Україні!
Е, Сьогодні ви подарували такий подарунок міському голові. Е, м, Ви, мені здається, е, м, тільки ви приїхали з подарунком таким символічним.
Ну, я запитав по традиції, я ж е, кожний рік, це вже традиція приїжджати, вітати місто, і так ми з міським головою постійно підтримуємо зв'язок. І коли був, власне, там на різних посадах, сьогодні я як депутат теж переймаюся справами Одеського району, а місто Южне є провідним містом, от, тому ми постійно на зв'язку. І на зв'язку, власне, із директором порта, і з директором філії М П У за моїм профілем комісії профільної транспортної. Так що питаю в нього, що презентувати, не можеш з пустими руками. Ну, грамоти – це само собою. Але сьогодні навіть без грамот був.
Він каже, ну щось, щось пов'язане з морем, з морською справою. Так от саме такий штурвал – це символ, власне, командира, капітана. От, так що, ну і про те, щоб не забували все ж таки, що місто пов'язане з портом, найпотужніший порт південний, це теж символ. Так що я думаю, що штурвал треба тримати надійно в руках. І мер міста це робить і до війни, і в період війни. Так що я бажаю, щоб місто розвивалося. Сьогодні подякував міському голові теж за те, що він багато років працює над розвитком міста, і в період війни теж достойно ми проходимо, і місто, і громадяни проходять ці випробування.
А де взяли його? Як швидко знайшли? У вас є якесь місце таке, чи у вас є помічники, які купують?
А є, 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 є помічники, да, які є магазин такий з морськими, скажімо так, продуктами різного напрямку. Так що ми співпрацюємо і...
Угу. Тобто знайшли швидко.
Да, да.
Ну, а міський голова просив якір, так?
Ну, він каже, щось морське. Так що морське? Він каже, ну де якір в нас символ міста. Я кажу, ну якір буде, по-перше, важко <laughs> принести, а по-друге, його знайти ще треба. Так що наш штурвал знайшли більш, більш швидко. Так що так.
Ну, і більш, більш, я так розумію, і символічно, як для міського голови.
Да, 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 да.
Скажіть, будь ласка, зараз дійсно воєнний стан, і чи не переживали ви стосовно безпеки сьогодні, чи не були якісь побоювання відносно того, що, ну, може що-небудь нам влаштувати привітання, не дай Бог?
Ну, ми так вже звикли, ну, якщо казати власне за себе, то вже ця комунікація відпрацьована у нас з військовими, ми постійно ж на зв'язку знаходимося з першого дня війни на різних рівнях, так би мовити. Так що по власній безпеці тут, а за людей ми завжди повинні, повинні думати, і завжди, коли проводяться такі заходи, вони, по-перше, проводяться у нас в дуже такому стислому форматі. І ми підкреслюємо, що сьогодні не час для якихось там, як ми з вами пам'ятаємо, да, ми завжди святкували на широку ногу по е, святам і День хіміка, День портовика, і День міста, власне. Але сьогодні не час, не на часі, і є певні заходи безпеки. Якщо оголошується тривога, то, звичайно, люди повинні йти в укриття. Так що це відпрацьовано, і це на всіх заходах воно працює вже як два плюс два – чотири.